Зруйнована покрівля та квартири на п'ятому поверсі житлового будинку у Покровську. Сюди сьогодні о десятій ранку росіяни поцілили з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Мешканка першого поверху Марія розповідає, в цей час була вдома, дивилася телевізор.
Окна все по всей квартире. Сначала два хлопка, потом дым, и уже потом уже посыпалось. Услышали мы, что посып... все посыпалось. Очень было страшно, мы были с ребенком дома, у нее как раз были занятия. Мы выбежали в коридор, ну, как защита двух стен. И это же перестояли в коридоре.
Потрощений дитячий майданчик у дворі та автівки мешканців будинку. Станом на шістнадцяту годину відомо про одного загиблого. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. дванадцятеро людей поранені. Ще двох рятувальники шукають під завалами.
Двох так ще не достали, які під завалами. Мешканцям цього будинку, ну, вже надана допомога, мається на увазі і медична, і психологічна. Там більше мешканців пішла до родичів, а якщо треба, то поруч є пункт незламності з гарячим харчуванням, можна спокійно тимчасово жити. Також люди будуть розселені по можливості, ну, якщо на це буде потреба. І зараз поки що тривають роботи по усуненню цих завалів.
За добу Донеччину російські війська обстріляли дев'ятнадцять разів, повідомляють в обласній поліції. Били по Костянтинівці, Бахмуту, Авдіївці, Курахівській, Очеретинській, Соледарській громадах. Під обстрілами окупантів і Вугледар. Напередодні поліцейські вивезли з міста п'ятнадцятирічного хлопця. Він був єдиним неповнолітнім, який там залишався. Поліцейським довелося вмовляти родину евакуюватися.
Не надо никого
Все, давайте время не теряем, собираемся и все. Давай, время не теряем.
Вы выезжаете. Вы совершеннолетние, можете оставаться.
Хотите, вы с ним, не он с вами. Вы с ним, а не он с вами.
Никого забирать.
Понятно. Вы
Вы Бога затронули!
Виїхати люди погодилися до родичів у Курахове, що на Донеччині.
Вывезли родственника вашего.
Мы вывезли вам родственников.
Очень не хотели, очень упирались.
Да.
Да.
Размещаете?
Все, да, Да.
Вы их возьмете к себе?
У Вугледарі залишаються жити три сотні людей. На відео поліцейських видно вирви на подвір'ях, потрощені будинки, залишки снарядів. Обстрілюють місто російські війська з окупованої Павлівки. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.